Буданов Кирило Олексійович – український воєначальник, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, генерал-майор, повний кавалер ордена «За мужність», учасник бойових дій. У жовтні 2022 року увійшов до списку 25 найвпливовіших українських військових від НВ. Народився Кирило Буданов 4 січня 1986 року у Києві. Про його дитинство та юні роки майже нічого не відомо. Ця таємниця покрита туманом часу. В одному з інтерв'ю Буданов говорив, що думав про шлях розвідника ще з дитинства. Ще в ранні роки він твердо вирішив – хоче бути військовослужбовцем, коли виросте. Військову освіту здобув в Одеському інституті сухопутних військ, після закінчення якого у 2007 році служив у підрозділах спеціального призначення Головного управління розвідки Міноборони. За рік до закінчення вишу Буданов вирішив перейти в розвідку, хоча зазвичай з аеромобільного факультету ніхто нікуди не переводиться. У десанті завжди бракувало кадрів, а процес переводу вкрай клопіткий. Проте Буданова це не зупинило. Отримавши диплом, він одразу опинився в ГУР, став оперативником у спецпідрозділі розвідки. З 2014 року брав участь у російсько-українській війні, зазнав кілька поранень. Загалом їх було три. Своє перше поранення Буданов назвав легким. У нього потрапив осколок. Друге було важким. Після вибуху протипіхотної міни один з уламків потрапив під серце. Його не можна вийняти з тіла, небезпечно. У мене була пробита спина, шия. Виходив через лінію фронту своїм ходом, на адреналіні, десь 5 кілометрів, а потім упав знесилений. Поранення важке, але в принципі жити можна. При третьому пораненні він отримав травму правої руки. Відтоді виникли проблеми зі згинанням, бо куля рознесла ліктьовий суглоб.
У 2018-2020 роках виконував спеціальні завдання, інформація про які засекречена. 6 серпня 2016 року брав участь в операції «Рейд в Крим». За словами Буданова, бій з російською групою «Вимпел» тривав буквально 2 хвилини. Українці знищили ворожі сили разом із їхнім командиром, героєм чеченських війн, а потім пішли додому. У середині 2020 року став заступником директора Департаменту Служби зовнішньої розвідки України, а невдовзі очолив Головне управління розвідки Міністерства оборони України, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими та Комітет з питань розвідки при Президентові України. З 3 квітня 2022 року має військове звання вищого офіцерського складу генерал-майора. Одружений, дружина Кирила Буданова Маріанна, за фахом психолог. Водночас відомо, що вона балотувалася в депутати Київради та певний час була радницею Віталія Кличка з питань виявлення та запобігання корупції у сфері молодіжної політики та спорту. У вересні 2022 року Буданов брав участь в операції з наймасштабнішого обміну полоненими між Україною та РФ, коли додому повернулися 215 українських захисників, у тому числі понад 100 бійців і командирів Азова. 21 листопада 2021 року Кирило Буданов в інтерв'ю американському військовому виданню Military Times детально описав про заплановану на кінець січня, початок лютого 2022 року масштабну військову операцію Російської Федерації проти України, набагато руйнівнішу, ніж це було у 2014 році. Сценарії, описані головним розвідником, виявилися напрочуд точними. Повномасштабна агресія РФ розпочнеться у січні-лютому 2022 року. Війська противника підуть у наступ відразу на півночі, сході та півдні України. Окупанти планують вторгнення з Білорусі та Брянська у північні області. Сили РФ на Донбасі та в Криму спробують захопити приморську частину Запорізької області, щоб створити сухопутний коридор між Кримом та Ордло. Ворог намагатиметься напасти на Одесу та Херсон із Криму.
Хоча сам Буданов стверджує, що це ніякі не прогнози, а аналітичні оцінки, що базуються на фактах та цифрах, тому й вочевидь вони є правдивими. 20 квітня 2022 року він говорив, що переломний момент у війні з Росією буде в другій половині серпня. Як відомо, уже у вересні розпочався контрнаступ Збройних сил України на Харківщину, та відтоді окупанти не мали жодних значних успіхів. 28 жовтня Буданов сказав, що українська армія звільнить Херсон до кінця листопада. Розпочався контрнаступ 9 листопада та справді завершився за декілька днів. Після початку масованих ракетних та дронових атак по енергоінфраструктурі України голова ГУР констатував, що ворогові не вдасться занурити нас у темряву. Цей прогноз також виявився правдивим. Загалом Кирило Буданов впевнений у тому, що 2023 рік буде переможним для нашої держави. 4 квітня 2019 року автомобіль «Шевролет Еванда» Буданова підірвав росіянин із документами на ім'я Олексія Ломаки, який встановив міну, але вона здетонувала передчасно. Зловмисника й диверсійну групу, яка мала підірвати українського розвідника, затримали. Загалом на життя Буданова було вчинено понад 10 замахів. Кирило Олексійович полюбляє тварин. У начальника розвідки в кабінеті мешкає кіт, канарейка та жаба. В дитинстві захоплювався фільмами за участю Жана Поля Бельмондо, особливо фільмом «Професіонал». Начальник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов є наймолодшим керівником цієї установи за весь час її існування. Видання The Washington Post публікувало матеріал, у якому йдеться про те, що Буданов брав участь в певній секретній операції, після якої його життя кардинально змінилося. У кабінеті Кирила Олексійовича висить картина, котра натякає на успіхи, про які він не може відкрито говорити. На ній зображено літаки, на яких ГУР евакуювала людей з Афганістану під час падіння Кабула у 2021 році.
Українські гелікоптери, що представляють сміливі повітряні місії з поповнення оточених українських бійців на металургійному заводі «Азовсталь» у Маріуполі. І супутник, що свідчить про розвідку, яку його агентство проводить щодня. Кирило Буданов – це офіцер, який пройшов усі щаблі військової розвідки, чудово знає систему зсередини, є учасником бойових дій з перших днів війни. А отже, це не кабінетний теоретик, а справжній бойовий офіцер з великим досвідом та великим авторитетом. Має нагороди Хрест бойових заслуг, учасник АТО, за військову звитягу, захиснику вітчизни та інші. Вочевидь, про головного розвідника нашої держави нам доведеться ще чимало довідатись уже після перемоги України. Ймовірно, тоді й розкриються усі карти та стане відомо більше про постать, професію та секретні завдання Кирила Буданова.